Меблевики України, вітаю вас! З вами Станкомплект. Сьогодні ми розглянемо преміальні алмазні фрези від тайванського виробника HD. Ці фрези виготовлено за передовими технологіями на сучасному обладнанні з ЧПК та використанні найкращих матеріалів. Контроль якості на кожному етапі гарантує довговічність інструменту та якість обробки вашого матеріалу. Кожна із фрез має спеціальне покриття, що поліпшує її експлуатаційні характеристики. Модельний ряд фрез представлено у трьох варіантах схеми ножів: 1+1, 2+2 та 3+3. Давайте про це більш детальніше. Перша модель 1+1. Ця фреза підходить для невеликих об'ємів розкрою. Економічна доцільність розкрою цією фрезою наближається до твердосплавних фрез, а швидкість та якість обробки набагато вища. Фреза представлена з діаметром 8 мм та висотою ріжучої частини 22 мм. Хвостовик 12 мм. 2+2 – оптимальне рішення для збільшення продуктивності ділянки вашого розкрою. Фреза 2+2 представлена з діаметром ріжучої частини 16 мм. Такий діаметр дозволяє працювати в складних умовах та при високих навантаженнях. Використання преміальних матеріалів та діаметр 16 мм дозволяють отримати фрезу з загальною довжиною 105 мм та висотою ріжучої частини 45 мм. Також в наявності фреза з висотою ріжучої частини 25 мм. Хвостовик для обох фрез 16 мм. 3+3 – це найкраще рішення для високошвидкісного розкрою зі збереженням якості. Схема ножів 3+3, посилений корпус та оптимальний відвід стружки з зони обробки дозволяють використовувати цю фрезу при максимально складних режимах обробки. В наявності маємо фрези з діаметром 8, 10, 12 та 20 мм. Серед наших клієнтів все більшої популярності набирає фреза з діаметром 8 мм та висотою ріжучої частини 21 мм. Висока швидкість обробки та діаметр 8 мм, які мінімізує відходи матеріалу. Робота з будь-яким матеріалом робить з цієї фрези бестселер серед фрез 3+3. Наші клієнти вже оцінили економічну доцільність цієї фрези. Розглянемо інші розміри. Фреза діаметром 10 мм, висота ріжучої частини 22 мм. Фреза 12 мм з висотою ріжучої частини 25 мм. Фрези з діаметром 20 мм представлені у трьох варіантах висоти ріжучої частини, а саме 28, 35 та 45 мм. Ми підібрали оптимальний асортимент фрез, які задовольнять більшість виробництв. Всі ці фрези ви можете замовити на нашому сайті, посилання в описі, або звертайтеся до наших спеціалістів. Дякую за увагу!